Отже, починаємо нашу програму. Сьогодні будемо розмірковувати про те, що може зробити Трамп, щоб досягти успіху, а саме розпочати процес зупинки вогню. Давайте зараз трошки проведемо підсумок тим діям, які зробив Трамп, що йому вдалося досягти, що не вдалося, які санкції проти кого він застосував. Отже, починаємо. Що вдалося Трампу? Ну, Трампу вдалося, в принципі, за допомогою свого помічника, радника, якого він відправив до Путіна, обмінятися меседжами. Ну, скоріш за все, меседж від Трампа до Путіна був такий. Путін, ми даємо тобі останню, більш-менш прийнятну для тебе пропозицію, а саме припинити вогонь, відкласти на п'ятдесят чи сто років процес легалізації отих тимчасових кордонів, які складуться по лінії розмежування, по лінії фронту, по суті. Так, е, і за це ми тебе судити не будемо. А що будемо робити? Скоріше за все, заберемо триста мільярдів, але не прямо. Це зроблять суди. Вони будуть відшкодовувати а, ті збитки, які понесла економіка, ну і люди України. Про НАТО забудь. Очевидно, що ми Україну брати е, до НАТО не будемо. Ну, так якось і все. І санкції з тебе знімемо тільки поступово. Скоріше за все, от така була пропозиція Трампа до Путіна. Скоріше за все, Путін сказав Віткофу, ну ви розумієте, ми вже зробили зміни до Конституції, нам треба всі області, які ми декларували, ми хочемо впливати на процес розширення НАТО, ну і іншу, іншу е, якусь е, єрунду, да, денафік, денацифікація і, от, і таке.
І після цього, я так думаю, Віткофф сказав, які санкції чекають на Рашу, ті, які вже запровадив Трамп стосовно Індії, а саме збільшив з двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків мита на індійські товари, які Індія продає у Сполучених Штатах. Це дуже великий тариф, який, по суті, блокує індійський експорт до Штатів. Індуси почали там робити заяви, що ну як же так, це неправильно. Але що їм залишається? Їм залишається погодитись. Як іначе? Чи припинити купувати рашистську нафту. От державні підприємства Індії, вони вже припиняють закупки рашистської нафти. Але Трамп сказав індусам: дивіться, якщо мені вдасться дотиснути Путіна на протягом двадцяти одного дня з моменту застосування санкцій, тобто до третього вересня, тоді і проти вас санкції не будуть, тобто санкції почнуть діяти лише через двадцять один день. Китай сказав, що він продовжить торгувати з Рашою, але сказати це одне, а чекати нових мит Трампа зовсім інше. Трамп сказав, що на інші країни, наприклад, Китай, він теж веде санкції. А там е, у нас хто ще є? У нас ще є Бразилія, Туреччина і <laughs> друзі, друзі е, Трампа, е, Угорщина і Словакія. Так? Ну, ці, по суті, країни, ну, десь дев'яносто п'ять-дев'яносто шість відсотків рашистського експорту а нафти і нафтопродуктів закривають. Який експорт? Ну, приблизно, я так скажу, десь сто, в цьому році буде сто п'ятдесят мільярдів доларів. Це нафта і нафтопродукти. Із них Індія займає тридцять сім відсотків, Китай сорок сім відсотків, ну а решта там трошки, да, там три-чотири відсотки. Отже, але це не все, да? Це не все. Скоріше за все, Віткофф сказав, Путіну, що санкції не обмежуються тільки оціма діями, що Трамп приєднається до санкцій Євросоюзу і введе такі ж обмеження на граничну ціну на рашистську нафту сорок сім і шість відсотків. Так, це шалений удар буде, якщо вдасться контролювати такі ціни. І Америка приєднається до санкцій проти кораблів, які перевозять незаконно рашистську нафту. А ви знаєте, що Штати можуть дуже сильно посилити вплив цих санкцій, вплоть до арештів кораблів, арешту капітанів, власників, продажі через аукціони арештованих кораблів. Там їх багато, більше чотириста. Ну так, після цього, після цього Путін запропонував зустріч його і Трампа. А потім може на цю зустріч запросити Зеленського, чи буде окрема зустріч. Тобто, мені здається, трошки налякали такі дії Трампа Путіна. Неправильно казати, що ну, не впливає. Ці у Трампа нема козирей. Та є козирі. Там Трамп казав і про банківську систему. Я так хочу сказати, що Є С і Трамп можуть зруйнувати вщент банківську систему Раші. Для цього потрібно обрізати всі коррахунки в доларах, в євро, відключити від свіфта всі банки за виключенням одного, зробити е, тривалість транзакцій тридцять відсотків і накласти вторинні санкції на всі банки світу, які сприяють е, обходженню Рашею санкцій. Ну і все, колапс буде банківської системи. Тобто є козирі у Трампа. Трамп може не чекати, коли у штаті, у Раші вилучать триста мільярдів через судові системи. Це довгий процес, ще три-чотири роки будуть тривати суди, а може зробити це сам, як він робив стосовно активів Ірану, Іраку, Лівії. Тобто нема проблем у нього. У нього є козирі. Тому є такі коментатори малокомпетентні чи абсолютно некомпетентні. Оце Любарський, там іще хтось є, які абсолютно нічого не розуміють в макроекономіці, в фінансах, в глобалістиці і видають свою точку зору за останню істину. Да? Але так, критично, критично е, аналізуйте заяви всіх експертів, в тому числі і мої заяви. Всі можуть помилятися, але я, як правило, даю лише вивірену інформацію і, і лише там, де я знаю більше, ніж дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять відсотків інших людей і експертів. Отже, ну от а на цьому роз'їхалися Віткофф і Трамп, і, і Путін. І тепер от тема у мене, я швидко пройдуся. О, питання почалися, дякую. Що може ще зробити Трамп? Так? І що він буде робити? Я думаю, все ж таки, восьмого числа він застосує інші санкції проти Раші, тіньового флоту, приєднання до потолка цін. Ну, а може сказати, що я запропоную такі санкції, але е, в, в життя вони підуть лише після моєї зустрічі з Трампом, о, з Путіним, допускаю. Тобто тиск має тримати, і у Трампа немає права втратити обличчя. Якщо він програє цю боротьбу з Путіним, а мені здається, він втратить посаду президента. Чому? Тому що популярність падає, так? Насмішки над Трампом все сильніше і сильніше скрізь. Він втрачає авторитет. Зразу після канікул в Конгресі будуть розглядати списки Епштейна, да? Педофіла, і преса тримає на контролі ці списки, там буде і Трамп. І щоб перебити все це, потрібен реальний успіх. І таким може бути лише припинення війни. Припинення війни. І тому будуть, повторюю, оті санкції, які я вже назвав. А що буде далі? Я так думаю, Трамп буде намагатися, да, після його зустрічі припинити війну. Але моя думка така, що Путін буде тащити його в Пекін з тим, щоб разом з товаришем Сі нав'язати остаточне рішення цієї е, боротьби. Так? Е, моє таке передчуття, що завдання Путіна буде притягти е, Трампа до Пекіна.
там, де будуть святкувати перемогу Китаю над Японією. Насправді це перемога Сполучених Штатів над Японією. І тому Трамп може приїхати. Ох, от така динаміка. Бачите, яка динаміка? Питання, да, чи, що буде робити Путін? Путін буде намагатися використати оцей час для того, щоб ще максимально захопити українські міста і села. І тому порада, звичайно, якщо ми маємо право давати пораду, кинути все на захист наших земель, особливо тих, які стратегічно важливі, чи з військової точки зору, чи з економічної, да, корисні копалини, логістика. І максимально треба бити по логістиці і нафтопереробці Раші. Цей місяць є піковим по споживанню нафтопродуктів, а їх уже у Раші не вистачає. Якщо, ну, за моїми розрахунками, уже десь півтора-два відсотка наші Збройні сили зруйнували потужності і по нафтопереробці. Треба двадцять-тридцять, це мінімум. Тобто треба бити в два-три рази більше, нищити більше нафтопереробної заводів і місць зберігання нафтопродуктів і нафти, сирої нафти. Оце зараз оптимальна стратегія. Десь перейти в контрнаступ, де тільки можливо. Відбивати, відбивати рашистів як подалі від місць, які нам потрібні в перспективі. Тому що я вам казав, ви, хто слідкує за моїми програмами, що вересень, жовтень – це друга можливість для припинення вогню, а може навіть і війни. Війни. І тому прохання, очевидно, має бути до наших партнерів з Європи. Більше зброї, більше боєприпасів, більше дронів, ракети, конче потрібні ракети, да, і французькі, і британські, кожна на вагу золота, кожна можна зруйнувати якийсь нафтопереробний завод чи логістику ворога. Зараз оці два, два місяці момент істини, так, треба їх не програти. Треба не програти. Раша зараз активізує всю свою розвідку, всі своїх диверсантів, е, агентів впливу, тобто типу Латиніну, там, Веніка, ну і інших діячів. Вони будуть розкриватися, а що Путіну вже втрачати нема що. Йому зараз, як сказав Лукашенко, треба вигризти ще, що він може вигризти, так, захопити. А як вони кажуть, освободіть. Ну, от така ситуація. Я на цьому буду е, закінчувати свій виступ. Давайте питання. Питання. Чекаю запитання. Яке ваше ставлення щодо нових витоків після перемовин? Питання з Тіктоку. Так, витоки будуть. Витоки е, робляться навмисно. Вони можуть і бути і правдою, і фейком. Але якщо є підтвердження, е, ну, не з одного джерела, а з двох-трьох, то до них можна ставитися з більшим, з більшою довірою. Витоки зараз будуть. І, ну, наприклад, така людина Трамп, яка не може довго тримати язик за зубами, він. Е, але є і навмисні викиди інформації. Анна, так, мова про викид після перемовин Віткофа і Молі про поступки. Ну, так, Путін дійсно буде до кінця блефувати. І тут порада, звичайно, така від мене, як економіста, до американської сторони. Путін блефує. В жовтні місяці у нього буде перелом у фінансуванні. Грошей на ведення війни буде менше. Менше. Якби нам збільшили допомогу зараз, так, це конче потрібно. Оцей вересень, жовтень збільшить допомогу в два рази нам, причому сучасною далекобійною зброєю. Ну, тоді може бути навіть перелом у війні. Тому, повторюю, в жовтні не буде не лише падіння В В П, воно вже давно йде у Раші, але і падіння витрат на війну. Я про це давно казав. Питання з Тіктоку. Як довго буде ще війна? Ну, теоретично, вирогідність закінчення війни вересень-жовтень я все ще вважаю шістдесят, шістдесят один відсоток навіть. Що війна може тривати ще, Десь рік, так, тому що, да, очевидно, Путін буде менше витрачати на армію, але нам треба збільшити наше фінансування наших Збройних сил і не лише інших підрозділів супротива, так. Зараз рашисти витрачають десь сто п'ятдесят мільярдів доларів, ми сімдесят п'ять, це наш бюджет, третину плюс ще допомога військова. Отже, за рахунок бюджету ми збільшити сильно нічого не можемо, а от за рахунок допомоги можемо ще десять-п'ятнадцять мільярдів збільшити. Теоретично ми почнемо вигравати у Раші, коли у Путіна витрати на війну скорочаться десь до ста мільярдів, а наші виростуть десь до ста двадцяти, ста тридцяти. Ну, це десь півтора року, півтора року треба, можна ще чекати, да? Війна може тривати. Нам війна не вигідна. Чим довше війна, тим більше а, ця наволоч руйнує всього, що може зруйнувати. Питання з TikTok. Настільки все погано з економікою України? Ну, зовсім не настільки погано. Економіка продовж-, продовжує зростання. Дуже поміркована, два відсотки, зростала більше, десь чотири в минулому році. Завдяки чому, ви запитаєте, західній допомоги. Це дев'яносто відсотків і десять відсотків завдяки героїчній діяльності нашого малого і середнього бізнесу, та, які в дуже жахливих умовах продовжують працювати, створювати В В П, платити податки. Чи буде такий у Україні мобілізаційний план? Ну, бачите, тут, звичайно, повний провал. Ми вимушені застосовувати силові заходи для мобілізації мінімального числа для поповнення резервів наших Збройних сил. Я не хотів би рахувати, але приблизна арифметика така. Якщо рашистів вбивають і калічать, ну, десь тридцять тисяч на місяць, залучає Путін десь тридцять п'ять-сорок, тобто у них плюс, плюс іде. Плюс ще є у них призов, да, і вони тишком-нишком призовників теж відправляють на фронт. Кажуть, десять-п'ятнадцять тисяч щомісяця – це зростання рашистської армії, яка воює, воює на передовій. У нас, дай Боже, щоб була стабільність. Ми втрачаємо менше, і це довів навіть Трамп, ніж рашисти. Але у нас втрати не стільки вбиті і поранені, скільки ну, так скажемо, мобілізовані, які не можуть і не хочуть воювати. Таких досить багато. І тому, як на мене, єдине раціональне рішення має бути таке, таке збільшення фінансування на залучення українців. Оці підйомні мають бути досить значні, двісті-триста тисяч, так, щоб людина могла вирішити якісь економічні проблеми, і збільшення, хто на передовій, збільшення зарплат. Це одне. Далі. Покращення умов на передовій, а для цього мають бути якісні оборонні споруди. Більше організаційно ми маємо бути налаштовані на збереження життя. Більше потрібно техніки, щоб на українські втрати були в два-три рази менше, ніж зараз. Тоді, тоді е, ми зможемо вистояти оцей рік-півтора, якщо війна буде тривати. Питання з TikTok. Чому країни Європи не допомагають Україні зброєю? Росіяни ж на Україні не зупиняться. Ну, перше, вони, у них уже, ви знаєте, Європа мислить трошки трафаретно. Вони прийшли до висновку, що Росія нападе на Європу через п'ять років, у них є п'ять років зброї, ну так, приблизно так скажу. Америка, Сполучені Штати, надає Україні із своїх запасів зброї приблизно на пів один відсоток, пів один відсоток. Європа надає із своїх запасів нам зброї приблизно на двадцять, а деякі країни на п'ятдесят відсотків, те, що у них є. Тобто є Європа набагато щедріша. А Європі дуже маленькі запаси. Вони працюють з колес, да? Заводи виробляють, техніку відправляють, боєприпаси відправляють. І тому Європа буде більше допомагати, але, повторюю, у Штатів все це на складах, у Європі все це на заводах, в процесі вироблення. Оце головна проблема. Чому влада не знімає бронь силовиків і не направляє під Покров? Покровськ на грані. Так, абсолютно правильно, найбільший, найкращий резерв – це різні силовики, тобто це люди, яких вчили, як воювати, які можуть застосовувати зброю, і вони йшли служити державі в силові підрозділи. І тому, як на мене, дійсно десь процентів п'ятдесят так званих силовиків треба зараз у ці два місяці кидати на ключові такі фронти, щоб витримати, повторюю, дуже важливий, ви правильно кажете, Покровські, інші є місця. Василій Вовк, обмін гази на Крим і чотири українські області, Донецька, Луганська не пройде. Так, пане Зеленський, пане Трамп, так, до, да. Путін запропонував Віткофу нові ділові пропозиції в бізнесовій сфері. Трамп не повірив Віткофу, Трамп не повірив. Так, не знаю. Чому в Україні не оголошений стан війни? Ну, е, бачите, зараз е, владу, яку має президент і інші структури, достатньо для ефективного, для ефективної організації оборони. Так, Василій Вовк, після припинення повітряних ударів не приведи Господі по логістиці в тилу ворога, а на окупованій українській території на фронт, тобто на нулі, вистачить на півтори роки. Так, дякую, це коментар, дякую за вашу активну участь у передачі. Отже, до, до зустрічі. Зараз, нарешті, мене почали запрошувати на україномовні програми. Так, по суті, було табу, виступав тільки рашистською мовою, ну, дев'яносто дев'ять відсотків, декілька разів на тиждень. Зараз е, є мої виступи українською мовою, тому, будь ласка, шукайте. Деякі я розміщу на своїх ресурсах. Отже, і не забувайте про книгу «Ескалація. Битва президентів». Все, все там співпадає. І Велика двійка, і єдина позиція стосовно виборів Сполучених Штатів і Раші. Тобто читайте, будемо скоро обговорювати. До зустрічі!